Всім привіт! На зв'язку Антарес. Сьогодні ми в місті Києві знімаємо для вас екзаменаційні маршрути від сервісного центру вісімдесят сорок один. І зараз ми вам покажемо маршрут номер чотири. Разом зі мною наш інструктор Андрій, який нам сьогодні все покаже та розкаже.
Вітаю.
Отже, ми поїхали.
І так, поїхали. Правий поворот, перша передачка з ручника.
Угу.
І можна рушати, нікому ми не заважаємо. Поїхали. Максимально вправо завжди тримаємося. І їдемо максимально вправо. Тут максимально вправо, тут і на мінімальній швидкості.
Угу.
На маршрут дається сорок хвилин, поспішати нікуди не потрібно, проскакувати нікуди не потрібно. От стоїть машина, можна об'їхати, лівий поворот, дивимося в зеркало і поїхали мимо.
Угу.
<clears throat> Правий поворот, обов'язково дивимося в зеркало і максимально по правій стороні проїжджаємо. Якщо попереду заважає машина, заїжджає во двір, можна почекати тут. Завчасно вмикаємо правий поворот, нікому ми не заважаємо і під'їжджаємо, під'їжджаємо к воротам. Мінімальна швидкість, перша передачка. Подивились, нікого нема, і повертаємо максимально вправо, щоб не виїхати на зустрічну смугу.
Угу.
Поворот складний, щоб не зачепити отут кут і не виїхати на зустрічну смугу.
Угу.
І тут пряма дорога, кусочок дороги не дуже гарний, з ямками, поки ще не заасфальтований.
Угу.
Без розмітки.
Угу. Але ми тримаємося правіше, так?
Якомога правіше.
Угу. Да, і таким чином точно не потрапимо на зустрічну смугу.
Да, якщо виїдемо без поворота на зустрічну смугу, це буде помилка.
Угу. Угу. Помилка. Угу.
Якщо хочеться об'їхати перешкоду, яму, все рівно яку.
Яму. Угу. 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 Да.
Мусор, ведро, ну, яма, яма, машина, любу перешкоду, ми повинні вмикнути поворот, подивитися в зеркало, щоб бачив інспектор.
Да, щось таке. Угу. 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 Да.
<laughs> Ні, ні, да, гарно головою подивитись.
Впевнено подивитися, да. Так.
І так, рівнозначне перехрестя.
Угу. Угу.
З гальма починаємо, перша передачка, дивимося уважно, дивимося за кут, нічого нема, аж отак от наклоня, наклониться вперед, треба, щоб бачити за углом.
Угу. Да, праворуч немає. Угу. Ну да, щоб було видно. Угу.
І поїхали. Розгін, друга передачка.
Угу.
Їдемо. Я думаю, її скоро за, заасфальтують.
Будемо сподіватися на це.
Будемо сподіватись, було і...
І обережно їдемо.
Угу.
На зустрічну не виїжджаємо, навіть яму об'їжджаємо. Не виїжджаємо.
Угу.
Якщо хочеться об'їхати, лівий поворот, дивимося в зеркало, нікому не заважаємо, об'їхали.
Угу.
Щоб повернутися на місце, правий поворот, в зеркало дивимося. А краще їхати прямо, не виляє. Обережно через яму їдемо. Зараз під'їжджаємо ще, ще к одному нерівнозначному перехрестю.
Угу.
Знову за кутом ми не бачимо. Значить, треба перейти на понижену передачку на першу, подивитися обережно, виїхати, подивитися, нікого, пішоходів нема.
Угу. Угу.
І поїхали прямо.
Да, бо тут може бути перешкода праворуч, так, яку ми повинні пропустити.
Обов'язково.
Угу.
Рівнозначне перехрестя.
Так. Угу.
І обережно їдемо, ямі поки глибокі. Тут маленький відрізок, який треба переїхати обережно.
Угу. Так, пережити який треба.
Даже, даже на першій передачі машини, у них такі ж самі, вони їдуть п'ять кілометрів на годину.
Угу. Угу. Угу.
Uh-huh. Це можна даже особливо нічим не регулювати, даже без газу машина uh-huh.
Угу.
їде і обережно переїжджає перешкоди. Можна не, не газ не давити, нічого. Вона спокійно переїхала. Переїхала, все, більш-менш рівненька дорога, поїхала розгін, друга передачка.
Угу.
І так, на головній праворуч. І так, за п'ятдесят-сто метрів потрібно вмикнути поворот. Складне перехрестя. Пропускаємо пішоходів, пропускаємо поміху справа, бо другорядна дорога ось примикає справа. Потім пропускаємо усіх зліва по головній дорозі. Ні, ось поміха справа наша.
Угу.
На, на пішохідному переході стоять заборонено. Ми стоїмо за пішохідним переходом і чекаємо. Звільнився перехрестя, виїжджаємо. Перша смуга вільна. Повернули в першу смугу. Тут дві смуги в попутному напрямку. І там далі суцільна двойна. Ну, не,
Угу.
не, не везде вистачило фарби.
Так. <laughs> Але по ширині ми визначаємо приблизно.
І так, так, їдемо до перешкоди.
Угу.
Ось проїжджаємо перехрестя, тут його намалюють, коли фарба буде у них. Лівий поворот завчасно, перешкода. Прилаштовуємося в другу смугу і вимикаємо поворот. Тепер за п'ятдесят-сто метрів лівий поворот вмикаємо і під'їжджаємо к світлофору. Зараз нема, якщо нема стоп-лінії, зручно зупиняємося. Головне, щоб не на пішохідному переході. Раніше це було п'ять метрів, зараз такої вимоги нема.
Угу.
Просто зупиняємося, щоб бачити світлофор. І так, зелене світло. Перехрестя вільне, виїжджаємо на перехрестя. З першої смуги нельзя ліворуч повертати, значить, ми з першої ліворуч ось повертаємо і в першу ліворуч повертаємо. Пішохід, пішоходів пропускаємо. Ми повинні повернути не в другу, не в третю, а в першу смугу. Лівий поворот вмикаємо, в другу смугу мимо перешкод. Ось, якщо зайнята, наприклад, точно навчальна машина паркується.
Угу.
Третя смуга є. Дивимося в зеркало, можна, можна, перелаштувались. Тут нельзя нам перелаштовуватись, десять метрів до пішохідного переходу, десять метрів після.
Так.
Завчасно вмикаємо поворот, з'їжджаємо. Друга смуга вільна, з'їжджаємо, перша смуга зайнята. тридцять кілометрів на годину. Штучна перешкода, обережно під'їжджаємо, пропускаємо всіх пішоходів. Пішоходів нема. Нема. Штучні перешкоди. І так, на колі перший з'їзд. Четвертий маршрут на колі перший з'їзд. Тут ось у нас знаки. Поступись дорога, кінець головної і
Табличка сім вісім.
табличка, да, сім вісім.
Її ще часто називають.
Направлення, де, де смуги.
Ага.
І так, тут обов'язково потрібно з другого заїхати в другий, вмикнуть правий поворот, що ми з'їжджаємо з кола, дивимося, хто по першій смузі по колу їде.
Да. Угу. Так. Угу.
Ніхто поміху справа пропускаємо, нікого, з'їхали і вимкнули поворот.
Угу. Так.
Тепер на світлофорі будемо розвертатися, їхати в зворотньому напрямку. Завчасно вмикаємо поворот, чекаємо, поки пішохід зайшов на островок. десять метрів рахуємо. Пізніше можна, раніше заборонено.
Угу. Так.
Виїжджаємо і вимикаємо поворот. Ще раз вмикаємо поворот. Це різні маневри. Виїжджаємо на перехрестя. По своїй смугі розвертаємося, за умовну середину заїжджаємо. І в першу смугу повинні з'їхати.
Потрапити там. Угу.
Не в другу, не в третю, в першу.
Так. Угу.
І так, перед нами знак рух по колу. Ми повинні з'їхати по четвертому маршруту в перший з'їзд. Обережно тут ями, суцільна лінія зліва, вилять вліво, нельзя об'їжджати ями, бо переїдемо суцільну лінію.
Угу. Угу.
Переїхали. Ось наше коло. Нам потрібен перший з'їзд. Дивимося зліва, пропускаємо всіх, хто їде по колу.
Угу.
На першій передачці. Усіх пропустили, все, нікому не заважаємо, виїхали на коло, вмикнули правий поворот, що з'їжджаємо з кола.
Так.
По новим правилам ми можемо з'їжджати хоч в першу, хоч в другу.
Угу.
Перша вільна, в першу з'їжджаємо.
Так.
Вимкнули поворот. Перешкоди бачимо. Завчасно вмикаємо лівий поворот. Пішохідний перехід переїхали. Дивимося в ліве зеркало, можна їхати. Отут може сказати інспектор, давайте припаркуємося.
Угу.
Паркуватися.
Давайте.
І так, правий поворот, от поруч з Вольвою стаємо. І задню передачку вмикаємо. Поруч нікого нема. Повернули. Задню машину побачили в ліве зеркало, вирівняли поворот і продублювали. Їдемо к бордюру заднім колесом, доїхали. Від бордюра повернули, правий ще поворот. І тільки паралельно стали бордюру.
Угу.
Нейтральна передачка, зчеплення відпустили, ставимо повне гальмо, гальмо відпустили, вимкнули поворот.
Угу.
Без команди не їхати.
Так.
Команда їхати, лівий поворот, гальмо зчеплення з ручника. Дивимося в зеркало, нікому не заважаємо. Слабкий газ, поїхали. На перехресті ліворуч.
Угу.
І це вулиця йде прямо в сервісний центр. Лівий поворот за п'ятдесят-триста метрів. Це самий короткий маршрут в всьому сервісному центрі.
Угу. Напевно, найлегший. Чи вони всі примірно однакові? Однакові, так?
Однакові, просто коротше.
Угу. Угу.
Зустрічних машин пропускаємо, пішоходів пропускаємо і повернуть повинні понад бордюром в першу смугу.
Угу. Угу.
Не в другу, не всередину, а прямо понад бордюром ліворуч. Перехрестя вільно виїжджаємо на перехрестя. Зустрічні машини повернули. Повертаємо, не поспішаємо, щоб дядя став на бордюр. І понад бордюром їдемо. Відразу мимо перешкоди не потрібно їхати, треба їхати понад бордюром, потім вмикнути лівий поворот, дивимося, можна?
Угу. Угу.
Можна. Мимо перешкоди і вимкнули поворот, щоб в оману не вводить, бо це перехрестя.
Ага.
І їдемо. Якщо нема сенсу з'їжджати правіше, так і їдемо прямо мимо перешкод. Перешкод тут багато. Обережно пішохідний перехід. Пішоходів нема. Проїжджаємо прямо. Ось велика пряма, можна з'їхати в першу смугу. Правий поворот, дивимося в зеркало. З'їхали. І понад бордюром скромненько поїхали.
Угу. Да.
Перешкода, лівий поворот завчасно, дивимося в зеркало.
Угу.
Можна? Можна.
Можна.
Вимкнули поворот.
Угу.
Ну от велика пряма. Ну так, опять правий поворот.
Угу.
Ми, як навчальна машина, повинні це робити, їхати. Перша вільна смуга, якомога правіше, чи якомога правіше.
Так.
Їдемо по правій смузі. Перешкода, лівий поворот, мимо перешкоди, вимкнули поворот. На перехресті нам прямо.
Правий поворотик, першу смугу, все.
Угу.
Прямо. І так, складне перехрестя. Поступись дороги в кущах висить.
Угу.
Вот це по на- поверху.
Да.
Зліва можна. Зліва можна, справа нельзя. Виїжджаємо, щоб бачити дорогу, бо оттуда не бачимо нічого. На пішохідному переході стоять нельзя, вон за нами.
Угу.
Поїхали. Пішоходів нема. І заїжджаємо в сервісний центр во двор.
Угу. Так.
Все.
Угу. Да, тут вже далі в нас знайома місцевість.
Да. Далі.
Їдемо, дорога не дуже така хороша. Їдемо, прямуємо до сервісного центру, з якого ми і починали цей маршрут.
Так.
Дуже дякуємо нашому інструктору за всі роз'яснення. Як завжди, все по суті, все корисно і допоможе нашим учням. Дуже вам дякую.
Здать з першого разу.
Да, бажаємо всім скласти з першого разу.